Привіт, Арні, тобі призначили антибіотики? Не лякайся, але вони завжди мають купу побічних ефектів. Тримайся, це пройде. Не роби цього, Арні, бактерії можуть адаптуватися до антибіотиків і виробити імунітет до них. Так виникають резистентні бактерії. Ці бактерії щороку вбивають близько 700 тисяч людей. Хороша новина у тому, що коли бактерії конкурують між собою, вони виробляють токсичні речовини одна одної. І поки вчені створюють нові антибіотики, ми можемо спробувати зіштовхнути бактерії одна з одною. Краще б здав антибіотики на переробку. Саме у сміттєвих баках є величезна кількість бактерій, які можуть вступити у контакт з різними антибіотиками і створити супербактерію. Ну що ж, твій імунітет вже ослаблений твоєю хворобою, а нині ще й це. Антибіотики призначені для відомих бактерій. З новими наші антибіотики будуть безсилі. Нещодавно вчені виявили майже 1000 бактерій у льодовиках Тибету. Практично всі вони невідомі науці. Звучить як початок страшилки, особливо у контексті глобального потепління. Від супербактерії нелегко лікуватися, Арні, на створення нового антибіотика треба багато часу. Серйозно, Арні, ти плануєш шукати супербактерію за допомогою чату GPT? До 2050 року кожні 3 секунди хтось помиратиме від хвороб, викликаних супербактеріями. Але у травні 2023 року був створений абауцин – новий антибіотик проти однієї з трьох найнебезпечніших супербактерій. У цьому відкритті вченим допоміг штучний інтелект. Арнольде, у твоєму стані ти повинен валятися в ліжку, а не проводити експерименти. Ти навіть виглядаєш зараз як бактерія. На твоєму місці я б точно не ризикував з цим невідомим рішенням, але тобі нічого втрачати. Пощастило. Гадки не маю, як це можливо, дурням і новачкам завжди щастить, а ти й той інший. Тобі знову кепсько? Я ж казав, що будуть побічні ефекти. Головне не створити нову супербактерію. Ні, Арнольде!